Вітаю глядачів і підписників каналу «Садок Вишневий». Сьогодні ми з Олександром Новохацьким. Олександр, вітаю.
Привіт.
Хочемо обговорити одну з найгарячіших тем, які
А у нас бувають на гарячі.
бувають гарячі, а є найгарячіші. Це вирок Гаазького суду.
Щодо MH17?
Щодо MH17, звичайно. Значить, я зроблю наступне підведення, що мене вразило. Я переслухав і перечитав достатню кількість джерел. Мене найбільше вразило, найбільш інформативним виявилася російська редакція Радіо Свобода. Там якийсь чоловік, автор, і, я так розумію, юрист за сумісництвом, дуже непогано, буквально за 10 хвилин, в 40-хвилинній передачі виклав взагалі суть питання. Що мене вразило? Вразила якась подвійна юрисдикція. Гаазький, значить, суд і ЄСПЧ, Європейський суд з прав людини. Гаазький суд чомусь самообмежився і взяв на себе виключно встановити організаторів і виконавців. Перша дія цієї вистави, я її називаю, відбулася ось в листопаді. Назвали нам організаторів. Не минуло й 8,5 років, як ми з вами, як ми всі дізналися про те, що, виявляється, Гіркін був не сам. Біля Гіркіна був громадянин України Харченко, був ще такий там Пулатов і Дубінський. Причому Пулатова цікаво, що визнали невинним і одночасно зазначили, тому що Пулатов оплатив адвокатів. У мене є така підозра, що якби всі троє, ще троє тих оплатили адвокатів, то цілком можливо, що і вони б були визнані невинними. Навесні нам мають розказати про виконавців. Нам дуже цікаво почути прізвище Шойгу і якогось ще полковника, і сержанта, який там стріляв, тому що тільки, напевно, якийсь ненавчений сержант не може розрізнити пасажирський літак від там військового літака, ну, напевно, це.
Ну, мені здається, там був повністю офіцерський склад, який чітко знали і розуміли, там, що відбувається.
Ну, так.
Розумієш, питання в тому, що ми побачили виродження судової системи в у Гаазі, в Європі, в світовому співтоваристві.
Я погоджуюсь, да.
Ми побачили, да, як каже одна наша колега, да, там Інга Мізеря, що Гаазький суд дуже нагадує Печерський.
Да, так.
Тому,
Ні, більше того, Печерський суд виявляється ще не такий і поганий в порівнянні, якщо його з Гаазьким порівняти.
ти розумієш, відбуваються жахливі речі, які свідчать про те, що дійсно завершилась епоха отого світу після Другої світової війни. Бо насправді Гаазький суд був таким собі еталоном, останньою інстанцією в питаннях засудження військових злочинів. Бо трагедія MH17 – це є чистої води військовий злочин. Злочин скоєний військовими, військовозобов'язаними, комбатантами, тобто особами, внесеними в списки, офіційні списки військових частин.
Угу.
Більше того, скоєний під час військового збройного конфлікту на чужій території. Тобто це така штука, яку би мав би розглядати, така подія, яку мав би розглядати саме Гаазький трибунал. Ну, в зв'язку з тим, що це був найавторитетніший судовий орган, який був утворений після Другої чи по результатам Другої світової війни. Насправді ж виявилось те, що судді не готові, судді цього суду не готові працювати з військовими злочинами в умовах війни, яка триває, і виносити адекватні цим умовам рішення. Тому в них і виходить, що вони встановили елементарну річ. Вони встановили безпосередньо виконавців, причому в ході судового розслідування.
Ні, вони ще до виконавців не дійшли. Нам ще мають, вони організаторів, ті, які замовили ЗРК БУК. Це Гіркін і команда замовили, сказали, що їм дошкуляють українські транспортні військові літаки, які постачають українські війська з повітря.
Угу. І вони замовили в Російської Федерації
В Російської Федерації замовили
цю послугу.
цю послугу, так, платну військову, може платну, безплатну військову послугу. А дивись, я на що хочу звернути увагу, що, в принципі, нам повідомили інформацію, яка була відома і зрозуміла для будь-якого громадянина в Україні і людей, які цікавляться там, ну, політикою, що Це зробили там так звані ополченці і так далі. Тобто 17 липня, ну, принаймні українцям це було відомо і так далі. Можливо, не всім якби це було очевидно в Нідерландах, я це припускаю, але строк у 8,5 років, я вважаю, що це дуже занадто. Дуже занадто, тому що, як на мене, суспільства, люди, які займаються реальними практичними справами, вони виносять і дають відповіді на гострі запитання, ну, швидко, тому що життя триває, вони займаються реальними справами. Ну, я прикладів трошки наведу. Якщо ми візьмемо там спорт, ну, футбол чи бокс, ну, важко собі уявити ситуацію, коли, ну, офсайд чи не офсайд вирішується протягом одного місяця. Був офсайд, не був офсайд, як вважати, значить, нас взагалі, ну, дуже сильно напружують ситуації, я тобі хочу сказати, в спорті, коли через рік з'ясовується, що спортсмен вживав допінг. Ну, виходить, як тоді бути, і починають мінятися цими медалями. Золоту забирають, той, хто був срібний призер, стає золотим. Ну, виникає вже ціла дурниця. Туди вже це спускається, так? Але я ж кажу, там в боксі теж швидко визначають правий, неправий, для цього є рефері. І я собі, ну, важко собі можу уявити, щоб ми 5 років чекали, чи вкусив Майк Тайсон за вухо Евандера Холіфілда під час чемпіонського поєдинку, чи не вкусив. Там це все вирішено було за 30 секунд.
Дивись.
Дискваліфікований Майк Тайсон, перемога віддана Холіфілду. Все.
От дуже вдалий приклад, дуже чіткий і наочний. Тому що ми знаходимося в стані війни. Ми потребуємо цієї справедливості в перебігу цих подій, які з нами відбуваються. А нам пропонують ерзац-варіант, що через 5, 7, 10 років ми колись розберемося, хто з вас правий. І чому ваші ракети, да, чому ваші там цивільні об'єкти знаходяться біля військових об'єктів, і чому ракети потрапляють саме в цивільні об'єкти. Це якраз ота ситуація, при якій ми не маємо шукати якихось міжнародних захисників для того, щоб знайти справедливість в тій ситуації, яка відбувається. Ми маємо бути суддями. Ми маємо судити Росію. І тут просто уяви собі, яким буде судове розслідування в Гаазькому трибуналі, наприклад, після закінчення війни дій Росії.
Так ось ми до та правильно.
От просто уяви собі, на скільки років це затягнеться і який результат буде.
Та.
Так, ну я не знаю.
Ну, це дурниці, які свідчать про те, що світовий порядок, який був встановлений після Другої світової війни, всі інструменти забезпечення цього порядку, починаючи від Організації Об'єднаних Націй, Ради безпеки, інших структурних елементів цієї системи убезпечення людей від війни, на сьогоднішній день не працює. І не працює не через те, що туди гроші не вливають, а не працює через те, що там вже люди неадекватні, вони не знають ані що таке війна, вони її не відчули, вони її не знають, не відчувають на собі, їм байдуже. Тому що формула будь-якого рішення судейського – це не просто знання законів, це і внутрішнє відчуття судді оцієї справедливості, ґрунтуючись на внутрішньому переконанні і знанні законів, суддя виносить рішення. Але перше – внутрішнє переконання. І якщо для суддів, які в Гаазі засідають, їм тепло, за світло в них не пропадає, да, там все нормально, все класно, великі зарплати там і так далі, вони не здатні просто зрозуміти, наскільки велика трагедія зараз відбувається в Україні. Нема в них цього.
Ні, так тут розумієш, в чому весь жах і парадокс? За збігом обставин значна частина громадян потерпілих є громадянами Нідерландів. Я розумію, що Гаазький суд – це не голландська юрисдикція, а це світова юрисдикція.
Світова юрисдикція, так.
Ось, але прийшли родичі потерпілих в зал суду в Нідерландах, в Гаазі. Такий от фатальний збіг обставин. І вони очікували
Що на лаві підсудних будуть сидіти, вони їх по факту побачать.
покарання, да. На лаві підсудних вони побачать сидіти, да. Да. До речі, по факту побачать. Більше того, ці люди, там ж розчарування родичів полягало в тому, що вони ні каяття, ні співчуття, ні вибачень, нічого не почули. Тобто ми ж упускаємо цей момент, що зараз практикується взагалі заочне засудження. Ну що Гіркіну з того, що його засудили? Він ось зараз вбиває українців на фронті, там планує операції і так далі. І так само, ну, все, що стосується інших. Але я хотів би підсвітити один важливий момент.
який ти говорив. Значить, що важливо розуміти, у нас війна, військовий час. А я наводив приклади з мирного часу. Футбол, бокс – це мирний час. Більше того, всі інші такі справи – це теж мирний час, але так чи інакше, якщо люди зайняті конкретними справами, реальними справами, не живуть в віртуальному світі, не займаються імітацією діяльності, то тоді все одно рішення приймаються там за хвилину, за 30 секунд або, ну, в крайньому випадку за там тиждень-два. Ми, по-моєму, ти мені наводив приклад Пола Манафорта.
Так?
За скільки там його?
За 2 тижні.
За 2 тижні. Мирний час. Це ж не війна, да?
Ну, війна, вибори.
А, вибори. Так ось дивись.
<laughs> Виборчий процес, виборча кампанія.
Так от я просто хочу чітко підсвітити оцей момент. А у військовий час це взагалі має все робитися за секунди. Причому мова йде...
Ну, тому існують військові трибунали, тому існує спеціальна процедура військового розслідування.
Да. Тому що на війні все очевидно. І суддями виступає в тому числі і люди, і суспільство, основа соціальної піраміди. Не може так, що рішення суду відрізняється від суспільної думки. Особливо під час війни, коли це все очевидно і зрозуміло.
Ну, чому не може? В нас дуже часто так.
Ну, да. От ми тепер перейдемо трошечки присвятимо часу Польщі і цим двом ракетам, які впали на територію Польщі. Знову ж запускають таке враження, що вони хочуть запустити це все через компенсації, через якісь там суди.
Так і буде. Так і буде.
І причому я хочу теж наголосити на одному важливому протиріччі. Оці всі люди, ми ж зараз живемо в одній доктрині, що винного може встановити, назвати тільки суд. Якщо ти називаєш винним або злочинцем, не дай Бог, то ти вже як то, ну, випадаєш з загальноприйнятої культури. І одночасно ті ж самі люди кажуть, що незважаючи, ну, всі ж розуміють, що винен ж нікуди не дівся. І поляки нам кажуть, і інші, що в будь-якому випадку Україна тут ні до чого, винна Росія, тому що вона розв'язала війну, і от те, що розбило трактор польський і загинуло два трактористи, то винна Росія. Як можна одночасно говорити, що винна Росія в будь-якому разі, і казати, що винного призначає тільки суд? Соціум, люди в цивілізації живуть от в цих протиріччях і роблять вигляд, що вони цього, ну, не помічають. Я не знаю, як це має, ну, як на мене, розв'язатися. І є ж очевидні речі, я ж кажу, що Ну, добре, ми там можемо сумніватися, чи актор Єфремов був під дією якогось препарату, чи був п'яний, коли він збив десь там біля Красної площаді там пішохода. Але ну, це всі бачать, що це злочин.
Дивись.
Загинула людина. І нас починають переконувати у тому, що ми маємо почекати вироку суду, який відбудеться через 8 років, щоб назвати його винним. А що він в цей час має робити?
Ну, чи це чистої води маніпуляції? Це чистої води ми перебуваємо в світі маніпуляторів, в епоху. Ми живемо зараз в фінальній стадії епохи маніпуляторів. І в нас якраз оця війна, вона і відбувається через те, що через накопичення протиріч між справжньою ідентичністю і маніпулятивними образами, які приписують у цій справжній ідентичності.
Ну, да.
Я про українців і про українство. Я про те, що ми на сьогоднішній день боремося саме за свою проявлення своєї ідентичності, за право бути самими собою. І інструментом проявлення оцього права не може бути суд. Не може суд визнати українців українцями, або українці самі себе визнають українцями і влаштовують своє життя згідно своєї ідентичності і свого розуміння того, як правильно, влаштовуючи весь свій світ стосовно того внутрішнього розуміння, як правильно.
Добре, дивись.
Це не визнає суд.
Дивись, я це використаю, оцю твою промову і тезу, як підведення до російсько-української війни і суду над Російською Федерацією, над ідеєю Росії. Гаага, ну ми розуміємо, у нас же ж багато покладається на гаазькі...
Дивись, от хто має засудити Росію за скоєні злочини, чому має судити якась Гаага, якийсь ООН і незрозуміло хто?
Так, от. Так. Так я ж до цього і підвожу. Це маємо зробити ми.
Ну, інакше, дивись, в інакшому випадку нас можуть так само визнати винними в тому, що ми захищалися.
Скажи мені, будь ласка, ми соромимось? Ми соромимось? Угу.
Нас можуть визнати в такому порядку, в такому суді. Я не виключаю перебіг таких подій.
Та, до речі, як
Нас абсолютно можуть визнати не постраждалою стороною, а винною стороною.
стороною, яка спровокувала, або винними визнають обидві сторони.
Так?
Отак швидше за все може бути. Запросто.
Звичайно. Ну, це залежить від того, хто буде власником і замовником цього суда, не в тому плані, що гроші заплатять, а в тому плані, в чиїй системі цінностей буде знаходитись цей суд, яку систему цінностей будуть представляти оці судді.
Бо якщо вони іншої системи цінностних суджень, якщо в них інше розуміння правильності, якщо в них інше розуміння права, як правильно, то вони нас засудять згідно своєї системи цінностей.
Ну, звичайно. Так. Як правильно.
І Україна так само буде визнана співучасником злочинів, скоєних проти людства.
То давай тепер ближче до
Чи дитинства, чи материнства, чи що вони там собі придумають.
висновків. А конкретне от запитання, як ти вважаєш, нам треба припинити вже нарешті марити якимось там гаазьким трибуналом над Путіним?
Абсолютно.
Особливо після того, що відбулося от зараз з вироком по MH17. Я думаю, що з цими дитячими фантазіями вже треба припиняти. І збирати доказову базу збирати для нашого Печерського суду.
Це,
Ну, хай буде не Печерський, хай буде Бучанський чи Ірпінський.
дивись, це має бути спеціалізований трибунал.
Так.
Трибунал, не суд.
Угу.
Спеціалізований, який має проводитись українцями за участі спостерігачів від країн-союзників. Все, крапка. Українці мають розуміти, або більше так звані керманичі з пагорбів, мають зрозуміти, що час ходити з протягнутою рукою «подайте, не минайте», виходити з образу жертви саме на часі. Не волати, не тупцяти ніжками, не влаштовувати істерики.
Не покладатись на когось.
І не розказувати, що хтось винен, чи хтось нам винен щось забезпечити.
Так.
Будь-яке забезпечення миру і гарантій миру – це власні збройні сили, це власні спеціальні служби, це власне розуміння того, які загрози нам важливі, на які ми чим відповідаємо. Оця концепція безпеки має бути всередині країни вироблена, і вона вже має лягти в основу того порядку, в якому ми бачимо своє майбутнє. Інакше не буває.
Ну, гаразд. Дивись, все це так, я підтримую, але я вертаюсь до трибуналу, про який ти сказав. Як це має відбуватися? Має бути спеціалізований там трибунал.
Спеціалізований трибунал.
Чим ми зараз маємо займатися насправді, це збирати доказову базу із залученням і запрошенням західних експертів. Я був дуже здивований.
Вибач, я тебе переб'ю. Західні експерти Можуть бути тільки виключно в якості спостерігачів.
Спостерігачів, так.
Ні в жодному разі не розслідувачів, в жодному разі не еталону проведення розслідування.
Ні, безперечно, да. Ні, все вірно, все вірно, я ж не...
Бо в нас подається, от нещодавно інформація пройшла, буквально вчора, позавчора, про те, що з Іспанії приїхають поліцейські вчити нас, як треба проводити розслідування.
Угу.
Ну, мені це настільки смішно, що ну, просто, ну, я не знаю, жодної критики, ну, воно не витримує оцей підхід. Іспанські поліцейські, оце в шортиках, да, приїдуть на Донбас, будуть вивчати чи будуть проводити слідчі дії, будуть показувати майстер-класи.
Майстер-класи будуть проводити. Ні, дивись, про що мова? Про що мова? Важлива насправді річ. Українська сторона має бути відкритою і завжди, завжди рада хто зустріти людей, які хочуть переконатися, прийняти участь, долучитися, просто засвідчити, що воно саме так.
Це так.
В Бучі, от в Ірпіні, запросили французів в якості спостерігачів, які би, ну, переконалися, що це не інсценування, що це не постановочні кадри. І це зламало взагалі хід, ну, ставлення до Росії, хід війни, тому що вони побачили все французи на власні очі. Але ми ж маємо чітко розуміти, можуть бути, ну, різні спостерігачі, різні.
Це питання виключно комунікації.
Так, ні, не тільки комунікація.
Це питання, коли ти себе розумієш, ти себе чітко ідентифікуєш, вибудовуєш систему захисту чи відновлення справедливості, рівності перед законом. Ну, тут ми говоримо про справедливість як рівність перед законом.
Угу.
Забезпечуєш процедуру, ну, процедуру, зрозумілу процедуру, бо насправді наша процедура і процедура в країнах Європи, в Штатах, Британії, вони відрізняються. Тому ми маємо бути відкритими. Але це жодним чином не змінює того, що судові вироки і судовий оцей процес з'ясування обставин, винуватців, наслідків, вироблення якихось механізмів компенсації для постраждалої сторони, це має бути виключно наша прерогатива. Це має бути наша виключна роль. Все.
Так.
На цьому і закінчимо цю розмову. Висновки очевидні. Нема чого сподіватися нам на Гаагу і на світові міжнародні інституції. Вони показали свою неспроможність і нікчемність.
Толя, от всі говорять, що Україна стає лідером. Всі говорять про те, що Україна, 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 Україна.
Угу.
Розумієш, лідерство чи визнання лідерства не можна отримати в суді.
Ні, безперечно, да, безперечно.
Це як боксери, як той приклад чи модель, яку ти приводив, що...
Так, в бой. Лідерство здобувається в бою, а не в імітації бою, і не в суді, і не ще десь. І більше того, лідерство здобувається в конкретних справах і в бою, я підкреслю, на стороні добра проти зла. Якщо просто одне зло б'ється з іншим.
А це вже досить складна штука.
Да. Ну, це ж
Добро і зло – це має бути єдина система відповіді на питання, як правильно.
ні. Мається на увазі, дивись, коли ми говоримо про новий світовий порядок, а ми повинні розуміти, що під порядком це не просто розуміється правила. В тюрмі також є правила, як заходити на хату.
Там не правило, там поняття.
Ну, да, вони тому відрізняють, вони називають поняття, але порядок новий світовий, він має забезпечувати справедливість. Якщо це просто якісь там правила, то це будуть поняття. В принципі, ми від них зараз відходимо. Гаразд, дякую тобі за розмову. Це був Садок Вишневий. Дякуємо за увагу. До побачення, до наступних зустрічей.